Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу розповісти вам про свою участь в ес пе «Шальні історії дві тисячі двадцять чотири». Завершується це ес пе, воно тривало лютий місяць. От, і в мене є три готові роботи. Так неочікувано. Для себе е, я планувала е, лише одну, але е, сталося аж три. Взагалі-то планувалося е, декілька робіт. От, е, коли я знімала плани, то я планувала, що буде чотири. Старт в мене один не стався. Старт е, просто, е, по тій простій причині, що я м, вже зима закінчується, на вулиці плюсова температура, і я зрозуміла, що е, палантин я в цьому році той точно не вдягну. А роботи там з ним багато, тому перенесла його вже на е, більш прохолодну пору осінню. І обов'язково буду його в'язати, виношу ідею, можливо, щось зміниться ще до того часу. А е, почалися мої шальні історії в січні місяці після зустрічі е, е, в'язалочок у столиці. Мені подарували е, моточок пряжі. Це пряжа шкарпеткова, Артісан. От, е, в рукодільних тижневиках я розповідала. Кому цікаво, той перегляне мої відео попередні. От, і умовою було е, наступної зустрічі, що ми приходимо в е, виробі, е, який зв'язаний з тією подарованою пряжі. От, і е, я наприкінці січня е, розпочала старт з бактуса. Мені не хотілося шкарпеток, я хотіла зв'язати бактус. В'язала я такий бактус спицями вперше. От, і переглянула такий коротенький опис від е, е, канал Ані. Е, забула, як називається, я підпишу вам. От, і е, переглянувши той коротенький опис, зрозуміла, як робити, і думаю, я щось зімпровізую. От, і почалася моя повна імпровізація.
І вийшов у мене ось такий бактус. Зараз дуже добре вам передається колір його. Коли ми прийшли на зустріч в'язалочок, то ми робили фотосесію своїх виробів, і там я демонструвала свій бактус. Це була перша робота, дов'язала я його вже в шальних історіях, було відв'язано менше половини. От тому я почала старт шальних історій свого такого, цього процесу, цього бактуса. А взагалі я планувала в'язати шаль із ниточки капа дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, там в складі мохер і різні синтетичні волокна. В'язала я її в одну ниточку гачечком, і ось що в мене вийшло. Ось ця шаль, от теж зараз досить добре передається колір, якщо мене засвічує, то виробу досить добре колір передається. Вийшла дуже тепла, зовсім не колюча. От вкажу, підпишу вам тут розміри на екрані. Взагалі не, не пам'ятаю, не переміряла перед відео. Я встигла її зв'язати в рамках цього проєкту «Шальні зустрічі». От, досить така тепла, приємна, але е, я так собі думала, що, можливо, і кофтинку б зв'язати з такої пряжі, але якось ввечері в'язала, і так вже готовий виріб лежав у мене на руках, і воно так досить спекотно, то поки що відклала таку ідею. Якщо ви надумаєте в'язати, в'язала я гачком трічка, хочете зв'язати з цієї пряжі якусь павутинку, то враховуйте, що вона буде дуже тепла, не кусюча, зовсім тактильно не кусюча, але ж не знаю, так якщо розжаритися, то не знаю, як вона буде себе поводити. Ще, ще такого експерименту я з нею не проводила. Вже подарувала власниці, задоволена, тепленька, каже, дуже задоволена цією роботою. Так, ставлю вам десь тут фото такі робочі, <laughs> які я приміряла так, щоб було, чи вистачить саме довжини і ширини цієї шалі, тому що планувала я зв'язати з одного моточка, так воно і вийшло. Там залишився буквально такий, ось такий бовтичок невеличкий пряжі.
Знову ж таки, в рукодільних тижневиках я розповідаю про свої процеси, які я просуваю, зокрема і про шальні історії розповідала. От. І третій мій завершений бактус, це не бактус, я його більше називаю хустинка. Завершила я його буквально двадцять дев'ятого числа, заправила хвостики, бо двадцять восьмого я <laughs> завершила його в'язати, а двадцять дев'ятого заправляла вже вранці два хвостика на початку і на кінці. Зараз зроблю невеличке включення, як то воно було.
Я важила моточок пряжі, коли дов'язувала ось тут. Це серединка, я зважила, було п'ятдесят два грами. У мене залишок. Ну, думаю, ще ж тут центр. Все закінчу вив'язувати, бо ще ж треба центр відв'язати. <clears throat> І що я маю? Пішла я в'язати, дуже переживала, щоб в мене ж вийшло, зійшлося сюди, вистачило ниточок. <laughs> І та-дам! В мене залишилися ниточки, не знаю, як так вийшло, ну нічого страшного, розміром я її задоволена. От, в'язала я на спицях четвірочка, це шкарпеткова пряжа. От, за майстер-класом від каналу Проєктний зошит. Дуже вдалий майстер-клас, рекомендую. От, і вийшла така чудова річ. Хоча вже і весна на вулиці, але, але, але є така річ і задоволена, що шальні історії мене спонукали її зв'язати.
І ось так він виглядає на мені. Така хустинка. Вистачило мені довжини, щоб закрити повністю ось тут голову. В мене довжина сорок шість сантиметрів, здається. Так, подивилася свій записничок, так, дійсно сорок шість сантиметрів, ширина ось тут по голові, так? А довжина від крила до крила метр тридцять. От, в'язала я з шкарпеткової пряжі, і ось мені моточка вистачило, там залиш... ще і залишок вийшов. От.
Так воно виглядає. От на мені тепленька, пряжа зовсім не кусюча. От, тому подарована була мені таємним Миколайчиком, і я вирішила зробити собі такий подарунок. От, і це такі результати мої по така баба-єжка під хустинкою зразу. От такі мої результати по такий градієнт ниточки. По шальних історіях, от я е, задоволена. Дякую Оксанці е, Левчук, яка проводила цей е, спільник більше для е, учасників, ніж е, для себе. От, е, і зараз триває голосування е, в Ютубі, в гілочки Оксани. Заходите на її головну сторінку у спільноти, і там в спільнотах є п'ять, підряд виставлено п'ять голосувань, і ви можете продивитися, по-перше, роботи всіх учасників, по-друге, проголосувати в кожній з п'яти номінацій, проголосувати за чиюсь роботу. Буду дуже вдячна, якщо ви подивитеся і надихнетеся красою, дуже великі роботи, дуже гарні. Дівчатка постаралися на славу, дійсно за місяць створили багато шедеврів. Дуже гарні світлини. На жаль, у мене не було можливості зробити такі гарні світлини таких великих виробів, як шаль. От, і сфотографувала, <laughs> як могла, швиденько. А от дівчатка креативно підійшли до цього, дуже гарні світлини, тому пройдіть, будь ласка, проголосуйте, підтримайте. Думаю, кожній учасниці приємно буде, якщо ви визначите її роботу, її працю і оберете когось із цих номінацій для себе і надихнетеся, і створите шедеври. І сподіваюся, наступного сезону буде ще такий спільник у нас, Оксанка організує, і ми натворимо ще багато шедеврів. Всім дякую за увагу, дякую за кожну вподобайку, яку ви мені ставите, дякую за перегляди, за коментарі. В інфобоксі залишу опис, а можливо навіть і в коментарі закріплю ще додатково опис кожного учасника, перелік, вірніше, кожного учасника і посилання на дівчаток можете пройти і надихнутися красою. Всім дякую за увагу. На все добре!